Вітаю, панове! Знаходимось ми на нашій будові поблизу Варшави, і тут я хочу розказати трошки більше історію, що це за будова, як у нас іде прогрес і що тут загалом відбулося. Отже, цю будову ми почали 4 лютого, сьогодні ми маємо 31 травня, тобто розумієте, що тут 4 місяці пройшло і 12 будинків, 12 сегментів, вони знаходяться на такому етапі. 2 місяці тому вже ми тут на цій будові були і знімали, і ви бачили, що 2 місяці тому були зроблені тільки самі фундаменти, і на цьому блоці розпочинали закладати перші ряди блока. Так? 2 місяці – це дуже багато часу пройшло, і вже мало бути це закінчено, але тут трапилася неприємна історія. Чоловік, з яким ми співпрацювали, його не стало просто. Це наш був знайомий, товариш, українець, з ким ми домовилися про роботу на цьому об'єкті. Ми зайшли сюди як підвиконавець, як субпідрядник на стан суровий отварти. Ну, тобто стан суровий – це тільки фундамент, стіни, перекриття ми мали тут зробити. І чоловіка не стало. Його спільник, його партнер по фірмі польський, поляк. І ми не могли просто домовитися з ним про подальшу співпрацю. Договору тут не було, так як це українець, наш товариш. Ми з ним навіть договору не підписали на цю будову. Відповідно, і в нас були проблеми з оплатою за зроблену роботу. Поки ми домовлялися з тим його співвласником, з тим його напарником, поляком, то час був втрачений, робота стояла, ми фактично заморозили цю будову. Ну, бо самі розумієте, да, що ми знати не знали цю людину, ми домовлялися з нашим співвітчизником, ми йому вірили, ми знали, що ми ці гроші свої зароблені отримаємо, тому що ми вже не один рік з ним співпрацювали і не було ніколи ніяких нюансів, не було ніяких проблем. А тут така Трагедія трапилася, і нам довелося починати спочатку. Будова стояла. 2 тижні тому я постараюся знайти фотографії, показати, як виглядала ця будова 2 тижні тому. А 2 тижні тому тут були змуровані тільки перші поверхи. За 2 тижні можете побачити, що тут було вже зробили. Підійдемо ближче, подивитися, оціните масштаб. Реально, от реально ви зараз побачите, були змуровані тільки перші поверха, без монолітних робіт, без перекриття, без колону цих. Оці колони виставити опалубку, зробити їх, це теж займає якийсь час. Так? Не суперскладні колони, але часто вони займають, щоб їх зробити. Це ж не проста монолітна стіна, а з усіх чотирьох сторін треба ту колону виставити і забетонувати. А от там, бачите, якраз оцей чоловік, Владислав, про який ви говорите, пишете в коментарях різні гадості, що він завжди ходить в чистій робочій одежі. <laughs> Зараз ми підійдемо, власне, в нього і запитаємо, який секрет його чистого одягу на будові. Владислав! Що за дурниці пишуть тобі в коментарях, там, що заставляють тебе говорити чи заставляють тебе знімати?
Угу. Тобто заставляють через силу, так?
Ну, актер ти, актер.
А, ні. Не вмію, ніколи навчився на актора. Тільки будівельник. А зовнішній вигляд чому такий? Постійно стараюся підтримувати себе в чистоті і. А може, колись якась керівничка приїде на будову. Або інспекторша.
Або вже є тут інспекторша, керівничка на будові.
Або є інспекторша. Так. Так що зовнішній вигляд має бути відповідний.
Просто раз в тиждень треба робочу одежу вкидувати в стиралку, і тоді не буде таких от питань виникати, да?
А, ну так, це. Так.
Чи виходить заробляти тобі тут? І в місяць що в тебе виходить?
В місяць виходить від 10 тисяч.
Від 10 тисяч.
Так.
Це в тебе так постійно було?
На початках ні. Ну, тобто, я прийшов до вас, це була зима і так не вийшло.
Ага. Ти думаєш,
Менше годин було, коротший робочий день і
що це через зиму виходило менше, чи просто треба, людина приходить на фірму і треба якийсь час, щоб адаптуватися?
так, потрібно освоїтись, адаптуватися, зрозуміти, хто є хто.
Скільки приблизно треба часу, на твою думку, так, щоб адаптуватися і війти в курс справи на фірмі?
2 тижні місяць, як для кого. Залежить, як яка фірма, як яка людина.
А в тебе в перший місяць, пам'ятаєш, скільки вийшло заробити?
6,5, 6.
6,5.
Так. Але це була жовтень місяць, жовтень, листопад, дощі.
Дощові ті були місяці, так?
Так.
Да? Угу. А потім?
Мало працювали через це.
Це от ти зараз кажеш, що в тебе виходить в місяць скільки цього місяця за травень?
Ще не було нараховано, але приблизно
Ти прикидуєш, скільки буде злотих?
10,5-11.
10,5 тисяч, 11.
11, так.
11 навіть.
Так.
Окей. Це тільки цей місяць, а в квітні що було?
А в квітні я працював бригадою на бетонах, там 10 було.
10.
10, так. Я зрозумів, що це важка робота, це не для мене. Я трошки сонця боюся, трошки не дуже комфортно мені на сонці. І втікаю на муровку. Все-таки муровка, одну стіну вимурував, тіньок з'являється, можна другу мурувати.
Скільки ти квадратів змурував за травень? Приблизно. Приблизно.
Я з 8 травня почав мурувати просто.
Угу. Порахував вже, чи скільки змурував, чи ні?
Ні, ще не були пораховані. Сьогодні останній день, завтра будуть закриватися наряди і буду знати.
Ну, але так ти собі прикидуєш, скільки ти можеш?
Більше 350.
Більше 350.
Так.
Окей. Хлопець здоровий, має здоров'я працювати і
Так. Знаю, що до чого.
муляр, спеціаліст.
Так. 5 років стажу
Стажу де?
в Польщі, мурування.
В Польщі.
Так. Ну, в основному мурування. Були таке, що так само бетони заливав, але я там довго не затримався. Мені подобалося завжди мурування. Мурування – це моє. У мене це виходить.
О, бачите, як людина любить свою справу, то воно і виходить і заробляти на цьому, да?
Так.
А коли через силу, коли на силу, то і нічого і не заробиш. І там дай, не знаю, найкращий інструмент, найчистіший, <laughs> найновіший одяг, нічого не допоможе, коли ти не майстер і коли ти не любиш ту роботу, яку ти робиш, да?
Так.
Окей, добре, дякую тобі.
Добре тоді. І що, цитата дня від мене під кінець. Кожен прожитий день наближає нас до зарплати.
<laughs> Хороша, хороша цитата. <laughs> Добре.
Ну, я старався.
Ну, а цим коментаторам, що пишуть під відео, що ти можеш сказати?
Чесно, я не бачив. Я заходив в TikTok і в YouTube я не бачив, щоб писали щось.
Ну, в Тіктоці там.
А в TikTok не пишуть. Ну, приходьте, старайтесь, заробляйте і будете мати.
<laughs> Хто працює, той має, да?
Так.
Окей, дякую.
Добре тоді, дякую вам також.
Інвестор дав нам додатково місяць часу, щоб закінчити цю будову. Значить, ми мали її завершити 31 травня, маємо завершити її до кінця червня. За 2 тижні був зроблений просто величезний, неймовірно величезний об'єм роботи. Ми сюди доставили людей, поставили сюди наші кращі бригади. І маємо, що на сьогоднішній день усі бетонні, найскладніші бетонні роботи зроблені, муровка йде повним ходом. І загалом ми розраховуємо закінчити цю будову до 20 червня. Такий в нас от план раніше, ніж нам продовжили цей термін. Що зараз ми підійдемо до Олександра. Олександр вже з нами співпрацював рік тому, пішов потім на свої хліба, вирішив попробувати попрацювати в іншій компанії. Скажеш пару слів, як воно? Чому вернувся в сім'ю назад?
Не стал ничего другого искать.
Пришел туда, куда знал уже, где пробовал, бывал. Здесь, в Польше, от вашей конторы, бывал в Бельгии от вашей конторы, и там, и здесь.
Мене так коробить, коли говорять контори, <laughs> у мене фірма, у мене там організовуємо все.
Фирма. Я по-своему.
Це без претензій, це якби сленгове слово.
Добре. Да. Честно говоря, я на самом деле просто из-за того, что не стал искать ничего нового. Я знаю эту фирму, вас знаю, всех знают, все меня знают.
Ні, вернувся молодець, але от є багато людей, вони просто, навіть якщо десь там підуть, попробують працювати, там гірше, там не платять, ще там щось кидають, а назад не повернуться, бо їм що їм? Гордость, да? От він гордий, не може переступити через себе. От вже він там, якщо він звільнився, то назад він не вернеться. В тебе як от з тим відчуття нормально було позвонити, сказати: ребята, треба робота, давайте працювати?
Но у меня нет такой гордости, как говорится, наверное, да.
Дискомфорт був?
Дискомфорт?
Угу.
Не ощущал, ну, как бы. Время много прошло после всего, и как бы не
Угу. Ну, розходилися не дуже ми добре, да?
очень мы расходились, но всему есть, как говорится, время отстояться, устаканиться и успокоиться, всем дать, как говорится, нервы свои, ну, в другое русло направить. Ну и все, в принципе.
Окей. <clears throat> Розкажи про свій досвід, що чи є робота за межами компанії «Біземігрант»?
<laughs> Ее много есть, но, как сказать, какая она? Она может, с одной стороны, дурная для кого-то, с другой стороны, она может для кого-то и хороша, потому что, ну мне там не место, как говорится. Я не хочу там працевать. Вот, потому что, ну,
Чим відрізняється в нас компанії організація чи що?
я пробовал работать на часах, но я ж могу не говорить, где я работал, да?
Да, ні, звісно.
Я работал там на часах, и мне не нравится требования, как говорят поляки, вымогание, но потому что на часах, когда зарплата зависит только от часов, ни от чего больше, вымогание намного больше, чем даже вот здесь вот со всеми вытекающими последствиями, которые могут быть, работая на объеме.
Він по-русски говорить через те, що Саша білорус. І от як тобі комфортніше працювати? Є різниця там чи з поляками, чи з українцями, чи, не знаю, там з турками, з ким ти працював, в яких компаніях ти працював?
Я работал с поляками, с филиппинцами, украинцами, грузинами, таджиками, азербайджанцами.
Скільки тобі років, стільки не живуть.
<laughs> Наверное, <laughs> да, я, наверное, только еще с китайцами не поработал нигде, но все, наверное, скоро случится. Также встречались на объектах колумбийцы, но они просто так пришли и ушли. Я их один раз только увидел в один день на работе.
А, ну це працівники, да.
Да, ну, а так, как мне лучше работать? Мне комфортно, как говорится, со славянским народом работать. И если есть, как говорится, наши коренные русские, это Узбекистан, Таджикистан, тоже хорошие парни, нормально все. Так что поляки, не хочу с поляками работать. <laughs> Они не подходят мне как бы по менталитету, да.
По менталітету, да. Окей, добре. Олександр знову в нашій команді, знову ми працюємо, подивимося, чи надовго вистачить, тому що це, напевно, що
Ну, я думаю, нормально вернулся уже надолго, да.
нормально.
Планы большие.
Плюс-мінус наскільки.
Планы большие, их реализовать можно только здесь.
Скільки ти працював у нас до цього, пам'ятаєш?
<clears throat> 8 месяцев.
8 місяців.
8 месяцев и отсутствовал.
Стільки само.
Да. Я вот сейчас
<laughs> 8 місяців попрацював, 8 місяців.
попробовал в винной фирме працевать.
Окей. Ну добре, будемо сподіватися, що тепер наша співпраця буде тривалішою, бо ж ти ж бачиш, да, що у нас люди там і 4 роки працюють, хто 3, хто 2, хто 5 років.
Ну и в Бельгии есть там уже кто больше, наверное, 5, да?
Тому 7 років, да, у нас же є такі, що 7 років працюють.
7 лет, да, 7 лет.
Ну, було б і більше таких, але сам розумієш, залишилися в Україні, не можуть виїхати. Наші самі, самі старі кадри залишилися в Україні. Добре, Саш, дякую тобі за хороші слова.
Добре? Все. Спасибо и вам. Все.
Хто займається будівництвом, то загалом розуміє, що на будові трапляється все, що завгодно. Бувають проблеми і з доставкою матеріалів, і з затримкою оплати, і бувають навіть такі трагічні історії. Ну, але життя продовжується, будова йде, як би там не було. Ми завжди свої зобов'язання виконуємо. Ми, незважаючи ні на що, цю будову не залишили. Все, що ми заплановуємо, ми позиціонуємо себе як надійного підрядника, як надійного виконавця, партнера, з ким можна працювати не один раз, а працювати вдовго. Те, що комусь, можливо, не подобається наша принциповість чи наша така трохи жорсткість в позиції, ну, значить, тим з нами не по дорозі. Я говорю конкретно про тих людей, яким не вдається домовитися на тих умовах, які вони собі думають. Говорю конкретно про цього преємника, який перейняв справи нашого співвітчизника, українця.
Ну, але нам загалом роботи вистачає, є з ким працювати, є багато адекватних людей, і генеральних виконавців, і девелоперів, інвесторів. Ми, слава Богу, зарекомендували себе вже на цьому ринку в околицях Варшави, особливо на півдні Варшави. Ми є одним з найбільших і найнадійніших партнерів по будівництву, по капітальному будівництву будинків. От таких от будиночків, шерегувок і ближняків, які ви бачите тут за мною. В коментарях загалом пишуть, що українці з нашими не працюйте, а я скажу, що я навпаки, от на прикладі цієї будови зрозумів і почав цінувати більше співпрацю з нашими українцями, з людьми, кого ти розумієш і хто тебе розуміє, і з ким краще і легше домовитися. Починаєш цінувати тоді, коли втрачаєш. Ми самі працюємо з українцями, і в нас працюють українці. І такі коментарі, вони навіть, ну, вони болісні. Я б не сказав би, що вони просто безглузді, вони навіть болісні, тому що це торкається мене безпосередньо. Ну і не хотілося, щоб просто люди такі дурниці писали. Напевно, що є люди і хороші, і погані, так само і платники, і власники фірм різні є. Ну, але особисто наша компанія, наша команда, наші працівники, люди, з якими ми співпрацюємо по декілька років і показуємо їх на відео, викладаємо в Ютубі, ну, пробуємо якось донести, що є адекватні люди, з ким варто співпрацювати. І коли пишуть такі дурниці в коментарях, ну, то просто, ну, я от розводиш руками і думаєш, ну де ви взялися, де ви працювали, який у вас досвід, що вам таке трапилося <laughs> в житті зле, що ви настільки озлоблені. Спробуйте, можливо, просто попрацювати з іншими партнерами, попробуйте до нас прийти, подивитися, як в нас воно відбувається, як в нас робота організована, як з виплатами. Можливо, просто змінити свою думку про співпрацю з українцями. Щиро бажаю вам знайти свого надійного партнера і працювати з ним дуже довго і успішно.